Епідемії грипу та гострих респіраторних інфекцій в Олександрії немає. Як повідомляють спеціалісти місцевої держсанепідслужби, захворюваність на ці хвороби знаходиться на сезонному рівні і не перевищує епідемічний поріг.
Так, на сьомому тижні року за період з 8 по 14 лютого в лікувально-профілактичні заклади міста звернулось 463 хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, що на 5% менше, ніж за попередній тиждень, та на 28% менше в порівнянні з епідемічним порогом. Питома вага дітей склала 67,2%. Карантинні та обмежувальні заходи в цьому епідемічному сезоні в місті не вводились, так як не було зафіксовано перевищення епідемічного порогу в 1,5 рази і більше протягом тижня.
Держсанепідслужба Олександрії постійно слідкує за проведенням протиепідемічних заходів у місті. Так, в рамках виконання доручень уряду організована активна пропаганда серед населення з питань профілактики грипу.
Медичні працівники спільно з працівниками Держсанепідслужби шляхом проведення подвірних обходів розповсюджують інформаційні пам'ятки «Обережно грип» та проводять роз'яснювальну роботу щодо небезпеки грипу та методів профілактики цієї недуги. І результати цієї роботи не заставили себе чекати. Вже протягом останніх 2 тижнів по місту роздано 962 пам'ятки та 150 осіб щеплено за власної ініціативи.
Фахівці говорять, що для профілактики грипу олександрійцям варто робити щеплення. Адже, як показує практика, вакциновані люди рідше хворіють грипом, а в разі виникнення хвороби у них вона протікає в легкій формі та без ускладнень. А саме вони і є причиною летальних випадків, оскільки сам по собі вірус грипу не викликає смерті.
Кожен охочий, кому не байдуже своє здоров'я, може отримати щеплення проти грипу в місцевих поліклініках. Вартість такої вакцини складає близько 70 гривень, а от вартість лікування проти грипу та його ускладнень може складати від 300 до 3000 гривень та більше.
Наразі профілактичні та протиепідемічні заходи в Олександрії продовжуються.